Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо рубрику розпакування ролів монет. Є в нас такі роли, я вже трішки їх собі так постарався вже трішки їх відкрити, щоб швидше було. Почнемо дивитися, що в нас є тут. Маю надію, що якісь будуть нові пам'ятні монетки, пам'ятні, ювілейні. Так. Є. Отже, дивимося. Швиденько. Ух ти, відразу ми бачимо така собі пам'ятна монетка, присвячена землям містам Німеччини. Я так розумію. Так, приємно. Так. Так, бачимо, звичайне. Звичайне. Звичайно, Нідерланди. Так, це у нас Бельгія. Бачимо <clears throat> орел німецький, Німеччина. Німеччина. Буду швидше, якщо Німеччина, чи якісь такі звичайні, думаю, треба трішки швидше. Так, Іспанія. Це все звичайна монетка, теж Іспанія. Так, Німеччина. Так, теж є. Така новенька Німеччина теж. Так. Німецька ми бачимо. Франція. Франція. Німеччина. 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 Дуже багато звичайних монет з орлом. Пропускаємо. Пропускаємо. Австрія в жахливому стані. Так, дивимось далі. Це у нас Австрія, Німеччина. І бачимо, що це у нас Греція. Так, це все звичайно. Тут з одного ролу тільки бачимо одну ювілейну. Я от не пам'ятаю, чи є у мене така. Я знаю, що в мене з німецьких декілька не вистачає, і можливо навіть цієї. Треба буде подивитися. Треба буде зробити колись окремий ролик про монети ювілейні, які я вже назбирав в Німеччині. Так, є. Дивимося далі. Відкриваємо. Так. Маю надію, що тут щось буде цікавеньке. Так, дивимося.
Так. Німецька. Так, ось бачимо. Бачимо пам'ятна ювілейна. Ну, в принципі, такий начебто не дуже поганий стан, ну, але така в мене точно є. Так, є. Дивимося. Ірландія два євро. Бачимо Німеччина. Бачимо Бельгія. Німеччина. Відкладаємо. Бельгія, до речі, Бельгія, так між іншим, є двох, двох різних варіантів. Треба теж колись ролик зняти. Тут в залежності, де стоять ініціали. Або біля краю, або всередині тут біля голови. Так, окей, добре, біжимо далі. Ось бачимо теж така ювілейна. Вже колись вона траплялась мені теж на відео. Так, є. Це поки всі німецькі. Теж є така, і це все Австрія. Так, Гамбург. Бачимо Гамбург. О, стан ще непоганий. В принципі, як двадцять третій рік, то вони фактично майже завжди зараз ще попадаються в гарному стані. О, приємно. Стан так собі, але бачимо тут ще одна німецька. Так, бачите, з одного рола тільки одна ювілейна, з іншого вже чотири. От як пощастить. Як пощастить німецька. Звичайна. Звичайна. Італія з Данте Аліг'єрі. Так, німецька, бачимо, теж німецька монетка. Так, залишається трішки. Ага. І ще бачимо одну. Ага, Тюрінгія у нас є. Така новенька Франція. Так, така теж попадалася, теж ювілейна. Є. Так, ну і залишаються у нас, дивіться, три іспанська, дві німецьких. Так, ну що, робимо висновок. Бачимо, дивіться. У нас було два роли. <laughs> Виходить, з одного рола нам трапилась тільки ця. Можливо, якої в мене нема, треба подивитися, ще не пам'ятаю. Чи є така у мене, чи немає точно. І подивіться, з іншого ролу аж шість. шість ювілейок попалося. Ну, але ці точно в мене є. Так, так що не дуже часто попадається щось цікавеньке. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. Буду дуже вдячний за підписку, за лайк. Ну і на все добре.